Всім привіт! В цьому відео я розпов... почну розповідати вам про історію Риму, як заснувалося місто, як він став величною Римською імперією і що сталося з ним після цього. Рим бере початок існування із сімсот п'ятдесят третього року до нашої ери. Ось тільки Рим був невеликим містом, але в нього була сильна армія і розвинені технології, то він повільно просупа-, просувався і наступав. У той час, як в одних державах гряділи війни, Рим в цей час повільно просувався і підкорював нові території. До чотирьохсотого року до нашої ери він трохи розширився. А до трьохсот тридцятого року до нашої ери, коли в Греції лютував Олександр Македонський і знищував Перську імперію, Рим у цей час розширився лише на таку територію. Але саме це заклало основу на будування майбутньої і надпотужної Римської імперії. У наступному відео я продовжу розповідати про неї і про те, як вона розширювалася далі, розширюючи свої володіння. Ну а на сьогодні все. До побачення, гарного вам дня!